Люди були створені Абсолютом чи в лабораторії іншими створіннями? Евас. Рух, еволюція. Людина не з'явилася одномоментно, а через процес розвитку. Хагалаз. Первинний імпульс походження людей був не лабораторний, а космічно-стихійний. Природна сила, що ламала старі форми і давала нові. Райдо. Перевернута. Ідея про створення в лабораторії показана як перекручена версія, не відповідна істині. Ансуз. Перевернута. Не було ситуації, де Бог спустився і створив людину руками. Творення не було буквально персональним актом. Вуньо. Гармонія, благий напрям. Формування людства йшло природно, але під вищою енергією порядку і розвитку. Перт. Витоки людей містичні, пов'язані з еволюцією та прихованими механізмами Всесвіту, які недоступні для прямого розуміння.